На занятті фортепіано ми використовуємо два гаджети. Для чого це і що це дає дитині, зараз поясню. Перший гаджет – це ноутбук або комп'ютер. Через цей гаджет ми спілкуємося з дитиною як в живому форматі. Я бачу її очі, її реакцію, їй зручно бачити мене, не потрібно повертатися постійно і кудись відволікатися. Таким чином відбувається спілкування практично як на живому уроці. Дитина бачить мене і може спокійно зі мною взаємодіяти. Цей гаджет розташовується так, щоб дитині було зручно зі мною спілкуватися. Другий гаджет потрібен для того, щоб я бачила руки дитини, її поставу, її розташування з інструментом і в потрібний момент змогла скоригувати її рухи. Тобто один гаджет для спілкування і контакту, інший гаджет для коригування рухів та постави дитини. Саме ці налаштування роблять наше спілкування та наше навчання максимально приближеними до живого формату.